Дуже вибачаюсь за хекана, як не знаю хто. Ну, ще отакі у мене ці легкі. Нічого не можу поробити. Хекаю, хоч тут трісне. Так, а ви мені тут на вузол зав'язали, да? Ой, які ви молодці. Що мені з вашим вузликом робити? А що мені його? Я ні ножниці не взяла нічого. Об лопату. Об лопату. Будемо зараз піляти. Подивимося, яка у нас лопата. Добре чи ні? А-а-а! Фіга. Фіга, лопата у нас не добра. Хоча. О, та. То я не там робила. О, все. Олька. Олька молодець. Я просто не там робила. Розворачуємо. О, ще і агроволокно є додаткове якесь. Чи це воно все і є? Чи що це таке взагалі? Алло? Алло? Це перший раз у мене буде такий опит працювати з цим. А, це воно кусок від нього є. У нього і замотане. Так, а як ти тут робиш? Якось воно тут, наверное, тут робиться. Але як? Це ще треба подивитися. Я думаю, якщо б я була не саменька тут, то мені б набагато було удобніше це все робити. Але що поробиш, саменька. Саменька. Була Тетяна, але у них теж часу нема, щоб зі мною тут цей колотиться. Так, погнали. Беремо цю байду і погнали. Я думаю, так, щоб можна було і туди пройти, і сюди десь отак от її почати установлювати. Так, а щоб її установлювати, треба закопати туди ці штучки такі. Оф, оф, оф. Поїхали. Поїхали, як кажуть. Ох. Божечка, так. Фу, так, місце тут залишаємо, щоб можна було ходити. І десь з цього моменту ми починаємо встановлювати, да? Отак от. Встановлюємо раз. І встановлюємо, як я хотіла, поширше. Ось, два. Поширше зробити. Така ширина, ну-ка, раз, два, а мені треба три. Ні, ми будемо робити ще отак поширше. І, надіюсь, воно так розкриється у мене поширше. Так. І що далі? І що далі? Як воно працює? Перша, да? Це перша вона. Я так розумію, сюди треба встромляти. Ага. <laughs> Треба було спочатку встромити. Отак, а потім встромляти. Бо у мене пухкенька земелька. І буде не дуже добре. Так. І тут ми теж те ж саме робимо. Спочатку встромляємо.
Так, і вставляємо. Ну, ширина така, як треба. Фух, а далі будемо дивитися. Мабуть, треба кожну так брати і робити. Чи що, да? Оп-оп. Чи можна розтягнути, а потім все зацикати. Чи як? Де останнє? О, оце і все? Оце останнє? Добрий вечір. Це що, за 3 метри чи що? Дуже дивно. Повинно було бути наче більше. Ну, не знаю. Ну, не знаю. Подивимося зараз. Встромляємо. Кудись ось отут. Встромляємо. Треба було якусь лінію хоч намалювати, чи що? Хоч так, хоч більш-менше було рівненько. Бо я зараз навстромляю. Коротше, щось воно мені не зовсім якось не 3 метри. Не знаю чому, але мені щось тут якось. Чи я, може, менше взяла, ніж 3 метри. Ну, подивимося, дівчатка. Все одно краще, ніж нічого, правильно? Я взагалі не можу встромити його. Ой, що. Отак. Ну, як буде. Там вище, там нижче. Як буде. Як буде. Так, тут, да, там якось у меня лінія ушла. Малюха. Ну, нічого. Зараз його сюди перестромлю. Земля ще, слава Богу, така волога. І це дуже-дуже класно. А, наверное, його треба було сильніше натягнути. А що це я його? Да, що ж це я? А так треба було, прям в натяжечку добру. Ага, чи не в добру. Так, це як? Ось так, щоб прямо натяжечку було. Ага, натяжечку це отут виходить. А там а далі. Чи що? Да, без чоловіка складно. Чоловік би зараз шмак, шмак і все розібрався. Сказав: Олька, не так робиш. Що ти ото? Що ти ото робиш? А так без чоловіка, да. А так. Ну нічого, розберемося. Розберемося. Я поки зараз її зроблю, я її ще все затопчу. Все, що робила, то й затопчу. Так, висипався. А так.
Щось не розумію я. Чи то я неправильно щось роблю, чи то вона чого вона така не в натяжку ніфіга. А де? А, ось ще ж одна, господи. Думаю, дві колечка осталися, а толку ніякого. Так, а ну-ка, давай. Давай ми з тобою подивимось, як. Ось так воно, да? Я її хоч правильно зробила. Ну, наверное, да. Наверное, ж правильно. Отак. Отак. А тут? Я оце думаю, знаєте що, дівчатка, ще треба її буде клейонкою накрити. Бо зараз все понятно, що якоби воно добре, але а якщо дощ піде, чи воно должно, щоб дощ сюди проходив через неї. Я бачу, що люди клейонкою ще накривають. <coughs> Так, ну якось <coughs> щось у мене таке вийшло. Трошки не тавось, по-моєму. Отак. Чи що? Чи тут же ще, наверное, натягнути треба, отак зацикати, і буде класно, да? Фух. Ну, що можу сказати? Що я можу сказати? Я її спеціально не хотіла брати великі. А тепер думаю, що треба було брати великі. Длинніші. Бо були оце по 3 метри чи по скільки вони, да. А були і по 6. Хоча по 6, мені кажется, ця конструкція вся розлетілась би нахрен. Так що по 6. Ось, уже ось отут. Я не розумію, чого воно. Ну, мабуть, із-за того, що тут треба буде натягнути, і все буде класно. Коротше, нормально. Все. Отак я його роблю. Поки отак от. Все сюди роблю. Є спеціальні зажими, щоб воно не падало. Ой, ну, не знаю я, дівчатка. Чесно кажучи, не знаю. Це краще, чим нічого, це однозначно. Але конструкція так собі. Ну, це краще, ніж нічого, звісно. Бо якщо брати... Тут є такі зажими, які не будуть пускати донизу. Все так защелкуєш, і потім його можна типу спускати на низ, вверх, вниз. Короче, Добре. Добре. Перший раз з такими парничками. Ні, ну якщо брати по <laughs> легкості, то це, звісно, да. Це пісня, бо з тими я морочусь добре. Тут мені, не здається, не вистачає цієї основної планки, яка буде їх утримувати, як сказати, ну, щоб вони оце так не хиталися. Фух, ну, в принципі, що. Отут якось я, по-моєму, не так. От сюди треба десь її стромити, бо між ними, коротше, між ними треба було б, мені здається, цим виміряти. Як тетя Оля, наша знакома, каже, мірчуком. Мірчуком треба виміряти, щоб воно все було добре. Так. Ну, як я кажу, краще, ніж нічого. Правильно? Правильно. І тут ще в мене залишилися кліпси, я так розумію, що на цю сторону, правильно? Правильно, давайте вдягнемо на цю сторону на такі кліпси, щоб можна було вверх, вниз, вгору, вниз. Їх оце підіймати. Ну, це коли треба буде відкрити там чи сонечко, чи не сонечко, щоб його нічим не чіпляти. А оцей такою штучкою підняв, опустив. Та й добре. Так. Так. О, все. Ну, в принципі, є. Більш-менш я вправилася. Можна було б, звісно, це зробити краще, але як зробила, так і зробила. Ось тут, мені здається, я не так стромила. Десь треба ось туди стромляти. Тут може не так. Ну, нічого. По ходу діла ми все зробимо. Короче, тепличка готова. Я молодець, хто молодець? Звісно, я молодець. Тепличку встановили. Тепер туди треба всяке різне підкидувати, мабуть. Щось, земельки туди більше підкидати, щоб воно якимось там чи бугорком, чи не бугорком. Його ж потім поливати треба. І як воно буде? Коротше, зараз подивлюся, що воно і як воно. Так, ну що? О, господи, не збивайте мене з ніг. Ну що, поїхали, поїхали далі. Як я кажу, до мене тільки що приїжджала, ну, то Таня приїжджала, ви, мабуть, бачили, амофоску цю мені привезла. Ось, формула 16, 16, 16, я думала 15 буде, але 16, 16, по процентності 16. 16 там фосфору, 16 того, ну, всі, хто в курсі, той знає. О, ну-ка, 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 я почитаю. Ага, я б почитала, якщо було б в мене з зором все добре. Коротше, ось така штуковина.
Ось таку штуковину класно під кущі, під дерева, по всьому городі, по всьому, по всьому. Вона наповне ваші землі. Ой, голуби літають, такі класні. Всякими нужними речовинами. Так, тут я взяла, набрала всякої штуки. Під низом у нас попіл з коміну. Ой, не знаю, видно, не видно. Якщо чесно, наклоняюся і одразу. Це не соплі, це водичка якась. Я прямо не знаю, що робити з цим ділом. У мене прям біда. А тут я з погріба достала, бачите, ось таку гарнюсечку. І плюс ось тут гарнюсечку отобрала. Да, ось ще одна гарнюсечка, ось носом вам круте. Да, носом круте гарнюсечка. Ось. І це все зараз беру і чапаю на огородик. Ой, беру з собою телефон, бо ще одна дівчинка должна приїхати там за консерваціями, і ще за чимось. Ось. Ну, коротше. <laughs> Коротше, я вся в справах, я вся в ділах, як кажуть. О. Було б класно, якщо б ще це виздоровило. О, оце б. О, кстати, у мене є класна така маленька сапочка. Вже давненько її купила, її з собою візьму, її класно теж робити під парничками якусь штучку, якісь ямочки. А це буде класно. Все. Погнали, як кажуть. Погнали.
Воно буде клас. Класно. Добренько, чудовенько. Так, далі. Далі поїхали. Фух, що ми робимо? Ми далі робимо луночки, мабуть. Мабуть, ми далі будемо робити луночки. Фух. Як воно тут все робиться? Хрена його знає. Будемо робити в шахматному порядку. Луночки. Може, лопатою треба було? Не знаю. Короче, роблю, як роблю. Ось так. Ось так роблю луночки. Чи лопатою все ж таки? Лопатою, мабуть, буде швидше. Ну, давайте попробуємо лопатою. Фу. Сейчас. Так, це тут одна, це тут інша, да? Так, опа. І отак всерединку, мабуть. Всерединку. А, якщо всерединку, то як я іншу зроблю? Ні. Надо не всерединку, а надо навпаки. Надо навпаки. Ось сюди, да. Раз. Раз. Отак, раз. Так, далі. Десь ось тут. Раз. Отак на бочок. Отак на бочочок. А потім десь тут. Раз. Бочок. Бочочок. Ну, земелька пухкенька, класна. Просто шикардосна, я вам скажу. Земелька шикарна. Ой. Отак.
Отак. Потім всерединки, да? А всерединки це треба сюди прибрати. Отак. Щоб воно ж було. Ага. А всерединки ми робимо ось так раз. Трішки в шахматному порядку. І куди? І десь ось рядышком. Так, отак. Так. Трішки в шахматному порядку. Так, раз. І трошки сюди, трошки сюди. Отак. О! Ну чим не красота? Красота. Так. Ух, буде класно. Тепер, ой, ми туди засунемо трішки удобряшок. Фу, уже в кожну. Обязательно кидати ось таку від медведки, вовчок, хто як його називає, але картоплю воно дуже любить. Воно його порта страшно. Трошки амофоски оцей 16, 16, 16. І зазвичай я кидаю лукове лушпіння. Це дуже класно. Коротше, поїхали, дівчатка. Всі ямки удобрюємо. Так. От трошечки. Ох ти. Так, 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 так. Ось так. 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 Трішки тут мимо насипала. Так, так, так. Тепер поки тут, щоб не сильно затаптувати земель. Так, так. Вона пухкенька, суперовська просто. Але вже вологи мало. Вологи мало, і це погано. Зараз закидую картоплю, яку я вважаю потрібним. Ось так. Лушпиння будемо додавати, якщо мало. Ось так. Будемо ось так, по сортам. Раз, два. Раз, два. І ось тут. Раз.
І два. А, так, господи. Тут вже пішла така картопля. Раз. Два. Ні, туди закину раз. Все, два. Тут уже раз. Два. Ось так. Оп. Багацько. Так. І знаєте що? Я її пролью. Бо земелька вже сухенька. То я їй зараз принесу пару відер води, пролью, а потім буду загортати. І дай Боже, у нас буде молоденька класна картопля. Фух. Зараз піду за теплою водичкою. І водичка в мене буде, дівчатка, з марганцовкою рожева. Так, ну що, водичку я принесла. Ще в мене є попіл, трошки попіл, трошечки накидаю. І пролью по капельку, по краплиночку. Отак, потрошку, потрошку. Від всякої зарази, від всякої фігні, як кажуть. Трошки попіла в кожну ямочку. Отак. Ось, ось. Все. Можна було б і не проливати, бо це картопля, але ж я так хочу. Оп. Хай вона напитається водичкою, потім якось накрию парничком, то буде класно, я так вважаю. Ось. Тим паче, що... Ой, я вже тут натоптала. Думаю, ну, це мій експеримент. Експеримент, дівчатки. Подивимося, що виросте. Так що не забувайте підписуватися на канал, щоб побачити, що буде з нашим з вами експериментом картопля під парничок. Ой, молоденька! Хочу молодої картоплі. Дуже хочу молодої картоплі. Дуже хочу, щоб в мене виросла своя молода. Так, ще в мене є відерце. Щоб була своя молода, весняна, а не ота хімічна з ринку. Ну, бо з ринку все одно, як не крутіть, як не вертіть, вона все одно хімічна. А тут, може, і буде діло. Ой, я дуже буду на це сподіватися.
Дуже хочу, щоб так воно і було. Так, все. Клас. Воно все зарилося куди треба. Ось так. Трішки, я кажу, трішечки, трішечки додала сюди марганцовки. Ну, знаєте, що марганцовкою замачують багато чого. Трішки додала. Все, будемо загортати. Фу, так. І вперед загортаємо наші ямки. Добре, ось так. Ось. Все. Красота. Ну, кажуть, що добрий урожай. А як воно буде, хто його знає. Якщо його з любов'ю саджаєш, то так воно і буде. Я вам скажу. Так воно і буде. Так, оці грудочки розбиваємо, щоб воно не було це так. І вперед. А потім вже, коли щось виткнеться, то будемо підгортати і буде все класно. Поки отак залишимо. Все. Тепер треба накрити. Це все наше щастя. І буде круто. Так. До самого низу опускаю цю штуку і вперед. Фух. Ось так. Ой. Треба було і цю. Ось так. Залишаю туточки. Ось так от. І будемо дивитися, що воно буде. Ось так. Отак. О! Тут у нас проблема те, що вона широка. Оце да. Зараз будемо дивитися. Вийде у нас ось так зробити по ширині. Ні, ну воно накривається нормально. Накривається. Накривається. Куди воно дінеться? Може тут трішки-трішки ось вище зробимо. Бо не хоче воно так класно накриватися. Так. Ага. А усі країчки, ось оці, кажуть, треба отак зробити і кирпичиками приложити. Ну, ось якраз у мене тут Є така можливість. Зараз ми це все зробимо. Так, завернемо і кирпичиками прикладемо. Ох. І буде, я думаю, класно. Ну, я так сподіваюся. Погано, звісно, що кирпичики оце треба таскати сюди. Ой, але ж, як є. Що ти запиши? Так, все. Опа. Отак. Так, ну що, дівчатка, вибачаю, що хекаю так сильно, але ще не одужала. І в мене важко дуже в грудях. Тому показую, як я зробила таке хекання. Нема часу зупинятися. Ось бачите, боковушки пригорнула ось так землею. Бо я для того, що робила такі бортики. Ось тут можна ще... Ой, так. Не знаю, наскільки воно довговічне, оце все наше діло. Ось. Але люди показують, що їм служить і декілька років поспіль. Оці такі парнички. Ну, по крайней мере, оці дуги, я так розумію, що можна буде використовувати потім і для, ну, та блін, навіть для клейонки. Це ж таке діло, дівчатки. Я ж кажу, що в мене був би чоловік вдома, то я б і не заморачувалася, не покупала це все. Не купляла. А так, коли нема чоловіка, коли він служить, то це саме класне діло. Взяла, зробила, криво, косо, але нормально. Сама. Зато сама, як кажуть. Все, картоплю посадила. Тут три рядочки. Подивимося, з такого клаптику може нам вирости нормально, щоб ми весною добре їли. Навіть малесеньку цю картопельку, чого б і ні.